Зайшли у ворожий тил і зачистили противника. Головне управління розвідки показало унікальне відео, як розбили майже вісім рот окупантів на Сумщині. Під час спецоперації бійці спецпідрозділу «Тимура» здійснили кілька рейдів у стан противника. Їм допомагали артилеристи та дронщики. Як наслідок, ворог не дорахувався більше трьохсот бійців убитими і понад пів тисячі пораненими. А на ворожих перехопленнях чутно, як окупанти не хочуть йти на штурм українських позицій. Усього минулої доби на північно-слобожанському і Курському напрямках українські захисники відбили вісімнадцять атак. На інших ділянках фронту ситуація також залишається досить напруженою. За інформацією аналітичного порталу Deep State, ворог окупував Попів Яр, а також просунувся біля Торецька, Щербинівки, Воскресенки та Полтавки. Також він продовжує тиснути на Покровському напрямку. Здійснив сорок п'ять штурмових дій неподалік Новоекономічного, Червоного Лиману, Котлиного та Удачного. Ще майже тридцять спроб прорвати українську оборону зафіксували на Лиманському напрямку.